Привіт-привіт! В мене на каналі, вітаю вас! Процес. Я все ж таки не задоволена ще результатом. О, покажу вам, ось не полила я свій квіточки, листочки попадали, і я їх зараз сушу оце на чай. Буде в мене чайочок. Це, блін, базилік. Базилік це в мене. Буду чайочок пити. Ну, в общем, не задоволена я все ж таки те, що в мене зараз є. Треба з цим ще щось робити. Але цікаве порівняння мені запропонували, що це як дійсно маленька квартира, як гра в Тетріс. Будеш завжди шукати, як його розставити. Ну, прикольне таке порівняння. І ще мені запропонували, щоб я віднесла речі. В мене є така коморка 1 на 1 метр, і в неї віднесла речі, якими не користуюся. Ну, ось думаю над цим, як ви гадаєте, чи віднести мені речі туди, просто сховати з очей.